Отже, ти вилікував мене від тієї недуги. Ти врятував сина раби твоєї, поки що лише тіло його, щоб мати нагоду подбати про його краще і певніше спасіння. Я спілкувався тоді в Римі з псевдосвятими брехунами, а не тільки з їхніми слухачами, до яких належав і хазяїн дому, де я занедужав і вилікувався, а також і з тими, кого називають обранцем. Бо досі мені здавалося, що грішимо не ми, грішить у нас якась чужа натура, сам не знаю яка. Це дуже відповідало моїй гордості, що я сам поза гріхом, і якщо я навіть учинив якесь зло, то не потребував признаватися у провині перед тобою, щоб одержати від тебе оздоровлення моєї душі, яка згрішила перед тобою. Я дуже любив виправдовувати себе, а обвинувачувати щось інше, сам не знаю що, воно ніби було в мені, але не було мною. А в дійсності тим усім був я сам. А моя безбожність роздвоїла мене проти мене самого, і це був той невиліковний гріх, що чим менше я вважав себе за грішника, всемогутній Боже, тим більше моя окаянна неморальність бажала, щоб ти вчинив погром у мені на мою погибель, а не переміг мене задля мого спасіння. Бо ти не поставив сторожі перед устами моїми, ні дверей стриманості довкруги губ моїх, щоб моє серце не прихилялося до слів неправоти, аби знаходити виправдання гріхів своїх за прикладом тих, що творять беззаконня. Ось тому я й далі водився з їхніми обранцями, хоч уже й почав утрачати надію, що досягну хоч якихось успіхів у цій помилковій науці, а що я не знаходив нічого кращого, то вирішив задовольнятися й тим, але вже без запалу і байдуже. Безпало мені на думку й те, що філософи, яких звали академіками, були мудріші за інших, адже вони вважали, що в усьому треба сумніватися, і висунули твердження, що людина не може зрозуміти ні крихітки правди. Отож я, йдучи за думкою загалу, вважав, що вони про ті речі мають чітке уявлення. Тоді я ще не докопався до їхніх справжніх намірів. Я вже зовсім відверто відраджував свого хазяїна від надмірної віри, з якою він, як я зауважив, прив'язувався до казок, що ними переповнені книги маніхейців. Незважаючи на це, я жив із ними у тіснішій приязні, ніж з іншими людьми, які ще не перейнялися цією єрессю. Я вже не захищав її з таким запалом, як раніше, однак моя приязнь із ними, чимало їх ховалося в Римі, не додавала мені запалу шукати щось інше, тим більше, що я вже не сподівався знайти у твоїй церкві, Господи, неба і землі.
Творче всесвіту видимого і невидимого, ту правду, від якої вони відвернули мене. Мені здавалося гидкою віра в те, що ти маєш вигляд людського тіла і зовнішні лінії схожі на наші члени. Тому то скільки разів я хотів думати про Бога мого, але не міг нічого уявити собі, крім тілесної маси, бо в моїх очах не могло існувати нічого, що не було б нею. Це була основна і майже єдина причина моєї беззастережної помилки. Це було також причиною того, що я вірив, ніби існує також якась субстанція зла, бридка і неоформлена маса, чи то дуже скупчена, її називали землею, чи то дуже розріджена і ніжна, неначе тіло повітря, у якому їхня уява бачила духа зла, що тиняється по цій землі. А тому, що моя побожність, хоча й дуже слабо освічена, змушувала мене вірити, що добрий Бог ніяк не міг створити злої природи, я виставив проти себе дві ворожі маси, одна й друга були безконечні, але розміри злої були менші, а доброї більші. І саме з цієї згубної скверни випливали для мене й інші окаянності. Бо коли моя душа намагалася навернутися на католицьку віру, щось відпихало мене від неї, тому що ідея, яку я виробив собі про католицьку віру, ще не була досконала. Мені здавалося побожнішим вірити в те, що ти не обмежений не з усіх боків. Боже, ти, перед ким я визнаю милосердя Твоє до мене, а тільки з того одного боку, де зла маса протиставляється тобі. Але тут треба було визнати, що ти обмежений. Тобто не міркувати, що ти обмежений з усіх боків виглядом людського тіла. І кращим здавалося мені вірити, що ти не створив зла. Зло видавалося мені в моєму неуцтві не просто субстанцією, а субстанцією тілесною. Бо духа я не міг уявити собі, хіба тільки як дуже ніжне тіло, що тим більше розпростиралося у просторі, ніж міркувати, що природа зла такого, як собі уявляв, походить від тебе. Я думав, що й наш Спаситель, твій єдинородний Син, воплотився для нашого спасіння зі світлої маси тіла Твого. І більше щодо нього я не вірив ні в що, хіба тільки в те, що підсовувала мені моя дурна уява. Я думав, що така натура не могла народитися з Діви Марії без тілесного єднання. Але як це єднання, яке я собі символічно змальовував у уяві, відбулося без заплямування, я не уявляв. Отже, я намагався вірити в його втілення, боячись, що не мусив повірити в тілесне заплямування. Сьогодні, коли твої одухотворені сповідники читатимуть цю мою сповідь, вони сердечно і поблажливо сміятимуться з мене. Але ж я був такий.